Віп-житло чи будівельна афера?
Ніколи не думала, що стану жертвою шахраїв. І чесно, не збираюся цією жертвою стати.
Що відбувається з одним з найвідоміших забудовників столиці Saga Development?
Абсолютно всі об'єкти будуть добудовані з нашого боку.
Ми проінспектували стан будівництва житлових комплексів, проаналізували дозвільні документи та судові рішення.
І я сподіваюся, що ця справа набуде розголосу і пан Вавриш пошкандибає до в'язниці.
Знайшли колишніх та нових бізнес-партнерів столичного девелопера.
Инвесторам надо поднимать бучу, потому что пока еще деньги остались и что-то осталось, чтобы хоть что-то себе вернуть.
Поспілкувались зі звичайними українцями, які вклали свої гроші в об'єкти Saga Development.
Зібрались люди на збори, інвестори будівельних компаній, якими керує пан Вавриш.
І в нас, на жаль, вийшла досить сумна будівельна сага.
И это классическая финансовая пирамида. Каждый объект красиво рекламируется, чтобы взять его деньги и покрыть обязательства по предыдущим. А часть денег, ну, с моей точки зрения, исчезает.
Сага. Створюємо музику міста.
Сьогодні буде дуже цікаво, та щоб зрозуміти, як колишній чиновник, який займався розподілом столичної землі, став найбільшим забудовником Києва і чому тепер інвестори його будівельної компанії ризикують втратити свої кошти, цю історію треба почати із самого початку. А поки підписуйтесь на наш YouTube та в описі під цим відео шукайте посилання на наш Telegram, там завжди оперативні та ексклюзивні новини. Свій шлях у будівельний бізнес столиці Андрій Вавриш розпочав ще за часів Януковича. В дві тисячі десятому році у Вавриша відбувається справжній кар'єрний зліт, який вплине на все його подальше життя. Його призначають заступником начальника департаменту містобудування та архітектури К М Д А. Він очолює службу містобудівного кадастру. І ось тут наша перша зупинка. Варто зауважити, що згідно з біографією пана Андрія, він закінчив Київський електромеханічний технікум, в дві тисячі четвертому отримав диплом за спеціальністю менеджмент, тобто на момент призначення на посаду в департамент містобудування він не мав необхідної профільної архітектурно-будівельної освіти. Тоді ж з'явилась інформація, що призначення Вавриша лобіював заступник з Мінрегіону, а в майбутньому депутат від проросійської О П З Ж Дмитро Ісаєнко. Докази їхньої, скажімо так, співпраці з'явилися в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли київські архітектори звернулись до Офісу президента Зеленського з відкритим листом та розповіли про участь Ісаєнка, Вавриша та його помічників у корупційних схемах забудови Києва. Громадськості стало відомо про сплату обов'язкових хабарів у К М Д А, за яку відповідав Вавриш, та продаж дозвільних документів на будівництво.
Саме вони протягом останніх восьми-дев'яти років практично знищили здорові містобудівні процеси і створили корупційні схеми продажу всього – від кваліфікаційних сертифікатів архітекторів та надання дозвільних документів на будівництво, від виділення земельних ділянок до прийняття в експлуатацію об'єктів незаконного будівництва. Під їх корупційним тиском негласна вартість надання містобудівних умов і обмежень сягає багатьох десятків тисяч доларів С Ш А.
Про часи свого перебування на посаді чиновника, який був дотичним до столичної землі, Андрій Вавриш згадує як про волонтерство та навчання.
Я хотів отримати досвіду, навчитися, розумів, що це в певній мірі п'ять років якогось певного волонтерства.
І водночас не заперечує того факту, що саме державна служба дала йому можливість отримати необхідні зв'язки та, як він це називає, знання, якими він і скористався в майбутньому.
Величезна кількість компаній, з якими я познайомився. І це я вважаю, що єдиний той статок, який я виніс з державної служби, окрім емоційних стресів, це те, що я знаю, ну, дев'яносто п'ять відсотків усього ринку забудовників Києва точно.
І отут наш герой, здається, досить відвертий. Справді, після п'яти років роботи в департаменті містобудування К М Д А він обріс зв'язками в будівельній галузі, зрозумів, як працюють земельні схеми, видачі дозволів і в дві тисячі шістнадцятому році вирішив створити власну будівельну компанію.
Saga. Створюємо музику міста.
І Вавриш почав активно будувати, знаючи, як працює система із середини. В інтерв'ю «Економічній правді» він фактично підтверджував, що вже як забудовник, а не як чиновник, був учасником корупційної схеми п'ять доларів за квадрат. На питання про те, чи щоразу він платив хабарі ДАБі, той відповів, що це важке питання і у нього не було вибору у цьому відношенні. Нагадаю, що таксу у п'ять доларів за квадратний метр запровадили ще за часів Януковича. Для прикладу, якщо ви хотіли звести звичайну дев'ятиповерхівку загальною житловою площею в десять тисяч квадратних метрів, то подяка ДАБі за сприяння в отриманні необхідних дозволів склала б щонайменше п'ятдесят тисяч в американській валюті. В дві тисячі дев'ятнадцятому з приходом нової влади справи пішли ще краще. Вавриш був близьким другом тодішнього очільника О П Андрія Богдана, тому якийсь час девелопера навіть називали улюбленим забудовником Банкової. В дві тисячі дев'ятнадцятому році його з Богданом було помічено в Сан-Тропе на весіллі так званого смотрящого за Мін'юстом Андрія Довбенка. Та повернімося в наші часи. Сьогодні Saga Development позиціонує себе як забудовник, який створює передові проєкти сучасних будинків. Компанія будує житлові комплекси бізнес і преміум класу та сфокусована на запити заможних клієнтів. Та останнім часом забудовник все частіше потрапляє у гучні скандали. І мова не тільки про деякі заморожені об'єкти будівництва. Будівельні компанії Андрія Вавриша є учасниками багатьох кримінальних справ.
На деякі земельні ділянки та будівельні об'єкти накладено арешти, а інвестори кажуть про те, що існує реальна загроза виведення їх коштів в офшор, що може призвести до банкрутства забудовника. четверте червня. Київ, К В Ц Парковий. Тут відбувається Український будівельний конгрес. В центр столиці з'їхався весь будівельний бомонд країни – бізнесмени, представники влади, інвестори, забудовники, архітектори. Тим часом на вулиці зібрались люди з плакатами в руках. Це інвестори Saga Development, які вимагають зустрічі з Андрієм Вавришем, адже будинки, в які вони вклали гроші, вже роками не будуються.
Зібрались люди на збори. В основному шукані вкладники, інвестори будівельних компаній, якими керує пан Вавриш, з сумнівами і з осторогою, що об'єкти, в які вони інвестували кошти, даним забудовником не будуть добудовані.
В цей час Вавриш виступає на панельній дискусії під назвою «Місто змін. Як українські девелопери будують не будинки, а майбутнє».
Якщо ми говоримо, що ми будуємо країну майбутнього, то це умовно яка країна? Це країна, в якій там умовно є правила, в якій є міста, які розвиваються належним чином, а не окремі будинки, які гарно побудовані.
Того дня вкладники Saga так і не дочекались пана Вавриша, аби поставити йому свої питання. А от за лаштунками заходу оминути журналістів йому вже не вдалося.
Там сьогодні була акція протесту біля входу в парковий. Ви, і інвестори кажуть, що ви заморозили а, багато своїх будівельних а, майданчиків. Ви можете пояснити, чи правда це і чому ви заморозили і будете виконувати зобов'язання перед інвесторами?
Ви проїдьтесь по ним, ви самі побачите.
Ну, ви знаєте, нас просити двічі не треба. Проїдьтесь, подивіться, ну, то поїхали. На сайті компанії вказано, що станом на зараз в процесі будівництва перебуває чотирнадцять житлових комплексів. Водночас на сторінці забудовника в Інстаграмі у звіті за травень згадується проведена робота лише на двох із чотирнадцяти об'єктів. Мова про Ж К «Бостон» та «Рибальський». До них ми ще повернемось, а от поки поглянемо на решту. Почнемо з одного з найскандальніших об'єктів Saga Development – це О два Residence. Історія з цим заміським Ж К почалась ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді журналісти Бігуса викрили наближені до Вавриша компанії на забудові рекреаційної землі. На землях Національної академії М В С, які були їй надані для обслуговування та експлуатації бази відпочинку і оздоровлення курсантів, Saga Development почала будівництво житлового комплексу з дванадцяти будинків на майже тисячу квартир. Звісно, це не залишилось без уваги правоохоронців. Були порушені кримінальні справи, почались суди, накладання арештів, і внаслідок махінацій із землею будівництво було заморожено. А понад п'ятсот сімей, які вклали свої заощадження в цей комплекс, залишились ні з чим. Аби подивитись, як просувається будівництво цього Ж К зараз, ми піднімаємо в небо дрон. Поміж високих сосен в рекреаційній столичній місцині нас зустрічають лише самотні бетонні коробки. Десь роботи виконані більше, а десь вони і геть на початковому етапі. Жодного робітника чи бодай якоїсь активності на майданчику немає. Факт зупинки робіт підтверджує і охоронець.
Тобто зачинено і будівництво не йде нічого, да?
Ні, не йде.
Зрозумів. А давно вони зупинилися, не знаєте?
От зими.
Тим часом, незважаючи на заморозку будівництва, компанія Вавриша і досі продає тут у ще не збудованих будинках квартири, які коштують від півтора до п'яти мільйонів гривень. Подібна ситуація спіткала ще кілька проєктів Сага. Будинок бізнес-класу Franklin Concept House. Продажі зупинені, будівництво не ведеться з дві тисячі двадцять другого. Ж К Home and Park у Борисполі на земельну ділянку накладено арешт. Роботи не ведуться з дві тисячі двадцять першого. Або клубний будинок Андріївський Сіті Спейс. Продажі зупинено, будівництво не ведеться з дві тисячі двадцять третього. Через судові тяганини під загрозою опинився будинок бізнес-класу «Київпроект Сіті Спейс». Суперечки почались через те, що будівля розташована в межах історичного ареалу Києва, де будь-які реконструкції та забудова вимагають погодження з Міністерством культури. Своєю чергою забудовник почав реконструкцію без погодження та з порушенням законодавства про охорону культурної спадщини. Ну і, звичайно, в цій історії не обійшлось без сумнівної дозвільної документації.
Я вважаю, що єдиний той статок, який я виніс з державної служби,
Дозвіл на будівництво був виданий ДАБІ, проти чого виступали громадські організації і частина депутатів Київради, вважаючи, що зміни в цільовому призначенні землі з офісного на житлово-торгівельний були незаконними, а реконструкція фактично є новим будівництвом з підміною понять. Забудовник планує звести тут двадцятичотирьохповерховий комплекс, що суттєво перевищує допустиму висотність у центральній частині Києва у дев'ять поверхів. Незважаючи на те, що судові справи щодо дозволу ДАБІ залишаються активними, на самому будівельному майданчику вже розпочались роботи. Нам вдалося зафіксувати початок демонтажу будівель, що взагалі не відповідає заявленій у дозвільній документації реконструкції. Тим часом наша екскурсія триває. З берегів Дніпра ми переміщуємось в діловий центр столиці.
Тут, біля станції метро Палац Україна, Saga будує Вашингтон Концепт Хаус. Як рекламує його забудовник, це сучасний вишуканий клубний будинок. А ось який вигляд він має насправді. Зачинений будмайданчик, самотній підйомний кран, з виконаних робіт лише фундамент, а територія, що поросла травою, свідчить, жодного будівництва тут не відбувається від слова взагалі. Зверніть увагу, в паспорті об'єкта зазначено, що орієнтовна дата завершення робіт – кінець дві тисячі двадцять першого року. Або ось ще один приклад – Філадельфія Концепт Хаус. Будинок в сміливому сучасному архітектурному стилі, розташований у серці Печерська. Так про нього пишуть на сайті Saga. А от на сайті з продажу нерухомості зазначено, що роботи тут не ведуться з квітня дві тисячі двадцять четвертого. Це підтвердив і наш моніторинг будівництва. Незважаючи на те, що сам каркас будинку зведено, це хоча б щось порівняно з іншими об'єктами, активні роботи тут припинились, жодних працівників немає, двері зачинені. В паспорті об'єкта зазначена орієнтовна дата завершення будівництва – двадцять перший рік. Попри заморозку робіт, продаж квартир триває. І це, я вам хочу сказати, не найдешевші квартири в Києві. Середня ціна становить сто п'ятдесят тисяч гривень за один квадратний метр. Однокімнатні вже всі розкупили, а от ціни на двокімнатні починаються від десяти мільйонів гривень, п'ятикімнатні від тридцяти п'яти мільйонів. Зрозуміло, що дозволити собі такі квартири можуть досить заможні люди. І не дивно, що серед ошуканих інвесторів знайшлись відомі та багаті. Йдеться про скандал навколо ще одного Ж К – Saga City Space.
Ось цей будинок на вулиці Сагайдачного в Подолі, на Подолі. Це будинок Saga, забудовник Saga Development його оголосили як елітний будинок, клубний будинок. Бачите, будівництво зупинилося давно. Час йшов, а будинок в експлуатацію не здавали. І не війна тому причина, ще було до війни, нагадаю. І ніхто з мешканців цього будинку ніяк не могли добитися справедливості і пояснення.
Saga City Space – це ще один клубний будинок преміум-класу, серед інвесторів якого опинилась родина пані Фреймут. Завершення його будівництва девелопер анонсував ще наприкінці дві тисячі двадцятого, але фактичне введення в експлуатацію відбулось лише всередині дві тисячі двадцять четвертого, тобто на три з половиною роки після обіцяного терміну.
Я ніколи не думала, що стану жертвою шахраїв. І чесно, не збираюся цією жертвою стати. І я сподіваюся, що ця справа набуде розголосу і пан Вавриш пошкандибає до в'язниці.
Внаслідок публічного скандалу чоловік пані Фреймут подав позов до суду і врешті-решт виграв його, але свої гроші повернути тоді так і не зміг.
Просто мені дивно виграти суд і не отримати ніяку компенсацію, тому що пан Вавриш, він вивів гроші всіх рахунків, і хоча рахунки суд заарештував, вони нуль гривневі.
Ось така сумна історія.
Попри те, що будинок здано в експлуатацію ще минулого року, на сайті з продажу квартир він значиться в статусі «будується», а моніторинг будівництва підтверджує, що більш ніж за рік завершити оздоблювальні роботи в будинку, де квартири коштують десятки мільйонів гривень, так і не змогли. А поки одні інвестори Саги поспіхом виводять свої активи, інші на фоні кризи готові ризикнути. На початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року компанія бі джі ві Group Management, заснована Геннадієм Буткевичем, уклала угоду про стратегічне партнерство з Saga. Їхнім першим спільним проєктом став житловий комплекс Boston Creative House, розташований на проспекті Степана Бандери в Києві. Однак варто зазначити, що на момент укладання угоди будівництво цього житлового комплексу вже тривало, і компанія Вавриша обіцяє своїм інвесторам здати Ж К в експлуатацію вже наприкінці цього року. Зважаючи на наш моніторинг будівництва, до повного завершення робіт тут ще далеко. Але заради справедливості треба зазначити, що це чи не єдиний об'єкт Saga Development, де відбувається бодай якийсь рух на будівництві. Напевно, треба демонструвати певний прогрес перед новим впливовим інвестором. Експерти галузі непублічно кажуть про те, що на тлі судових справ та арештованих рахунків девелопер просто не має коштів на продовження будівництва. Тож участь Буткевича в проєкті Boston Creative House має вигляд спроби врятувати Вавриша від банкрутства. Враховуючи кількість сумнівних забудов в активі Saga Development, співпраця Буткевича з ним виглядає вкрай ризикованою. Важливо зазначити, що бі джі ві Group Management, яка раніше спеціалізувалася на інвестуванні у видобувну та енергетичну галузі, вперше входить на ринок житлового будівництва, обравши партнером саме компанію Saga Development. Особливо цікаво, що новина про співпрацю Вавриша та Буткевича з'явилась на тлі інформації про обшуки НАБУ, які пройшли у відомого забудовника. Слідчі дії начебто проводились в межах спецоперації «Чисте місто», яка спрямована на викриття корупційних схем у земельній галузі Києва. У її межах повідомлено про підозру низці посадовців. Обшуки пройшли і у Вавриша. Це викликає закономірні питання і до його бізнес-партнерів, тож ми вирішили звернутись з офіційним запитом до пана Буткевича, аби він прокоментував свою співпрацю з Вавришем та ризики, які це може нести для його інвестиційної групи. Та, на жаль, на момент виходу цього матеріалу відповіді на наш запит ми не отримали. Ну і на завершення нашої екскурсії будівельними об'єктами Saga Development не можемо не згадати про ще один Ж К. Йдеться про Ж К Рибальський, який теж втрапив в низку гучних історій. Влітку дві тисячі двадцять другого року забудовник офіційно оголосив про призупинення нарахування штрафів і пені для інвесторів на час воєнного стану. Але вже наприкінці двадцять другого раптово повідомив про їх відновлення. Це викликало неабияке невдоволення у інвесторів. Ба більше, пеня була нарахована Заднім числом від червня двадцять другого по березень двадцять третього року, коли забудовник обіцяв її не стягувати. Розмір пені виявився велетенським, від якого волосся стає дибки. Саме так описала цю ситуацію інвесторка Неллі Вернер. Крім того, у низки інвесторів виникає багато питань щодо фінансової спроможності девелопера добудувати цей Ж К. Нам стало відомо, що ТОВ Riverside Development, майно та рахунки якого, нагадаю, заарештовані в судових процесах по Ж К «Новий Поділ», як заставу за своїми кредитами вимушена надавати в іпотеку нерухомість, серед якої, зокрема, школа, що функціонує, Центр розвитку дитини. Термін виконання основного зобов'язання сплив ще у вересні дві тисячі двадцять третього року. Це означає, що в будь-який момент іпотекотримач може звернути стягнення, продати будівлю школи, аби повернути свої кошти. Ба більше, на вже згаданому нами будівельному конгресі саме інвестори Ж К «Рибальський» висловлювали свої побоювання щодо можливого виведення грошових активів забудовника в офшор, а як результат банкрутства Saga Development. І ці побоювання можуть бути немарними, адже згідно з даними реєстру, сто відсотків акцій ТОВ Saga Development належить панамському офшору Trevor Business. Своєю чергою в статутних документах будівельної компанії кінцевим бенефіціаром панамського офшору значиться особисто Андрій Вавриш. Ось цей документ. А пам'ятаєте гучний злив даних під назвою Панама Гейт? Так от, виявилось, що панамська засновниця української ТОВ Saga Development входить до складу офшорної мережі, яку було помічено у відмиванні грошей. З огляду на зібрану нами інформацію щодо діяльності Андрія Вавриша, факт замороження низки будівництв цілком ймовірно, що офшор може допомогти йому вивести кошти інвесторів з України, зокрема і ті, що можуть заарештувати українські суди, а приклади такі вже є. Тим часом сам Андрій Вавриш запевняє, він все добудує, а затримки то все не через нього.
Абсолютно всі об'єкти будуть добудовані з нашого боку, деякі з них е, блокуються окремими представниками держави, але ми впевнені в судовому захисті і в нашій правовій позиції.
А поки одні інвестори наважуються ризикнути і вкластись в проекти Вавриша, інші терміново намагаються вивести свої активи.
Всем остальным инвесторам надо поднимать бучу, потому что пока еще деньги остались и что-то осталось, чтобы хоть что-то себе вернуть.
Та відкритим залишається головне питання, яка доля чекає на звичайних українців, які вклали свої часто останні заощадження в проекти Saga Development. Що робити тим, будівництво чийого житла вже заморозили, та яка доля тієї невеликої кількості Ж К, роботи на яких все ще ведуться? На жаль або на щастя, відповіді на ці питання дасть лише час, але пам'ятайте, що справедливість існуватиме тільки якщо її створимо ми.
З вами був Кирило Вольний. Пропоную обговорити це розслідування в коментарях, а нові деталі цієї історії дізнайтесь з нашого Telegram-каналу. Там багато цікавого та ексклюзивного. Раджу підписатись, тому посилання залишаю в описі під цим відео. Бережіть себе і слава Україні!